Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Катя. Зараз я вам почитаю погоду. двадцять п'яте березня в Тернополі буде хмарна погода, яка протримається в Тернополі усе, увесь день. Протягом усього дня очікується дощ. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. Температура повітря вночі десять градусів тепла, вдень одинадцять - чотирнадцять градусів вище нуля. двадцять п'яте березня на Тернопільщині протягом усього дня буде, погода буде похмурною. З самого ранку йтиме е, сильний дощ. Увесь день він може пошла-, послабшати, проте до вечора, до вечора знову набере силу. Температура повітря вночі дев'ять-десять градусів тепла, вдень десять-чотирнадцять градусів вище нуля. Хочу передати привіт своїй мамі і татові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.